Протягом десятого-тринадцятого років відбувся такий, знаєте, я би назвав структурний розгром е, Збройних сил України. У дві тисячі десятому році зразу було ліквідовано командування сил підтримки. Це, нагадаю, президент Янукович, як верховний головнокомандувач. А об'єднане оперативне командування зразу теж було ліквідовано. А сили швидкого реагування ліквідували у дві тисячі тринадцятому році. Е, демонтували систему мобілізації. Згадайте, які черги були біля воєнкоматів в дві тисячі чотирнадцятому році, а там нікого практично не було, тому що їх всіх уже позакривали. Два таких важливих проекти, які були закриті, які серйозно впливали на боєздатність, ну, в майбутньому. Це для мене було дуже таким, ну, особистим таким неприємним ударом. Це е, закриття проекту е, ракети середньої дальності у дві тисячі десятому році. Тому що мені, як людині, яка працювала в Дніпропетровську тоді, от, до цього часу, там потім а, я їздив де, декілька разів на наш Південмаш, от, проводив там наради, і тут закрили проект. Закрили також проект, який мав би трошки краще зробити нашу структуру і систему управління, автоматизована система управління військами і озброєнням. У дві тисячі десятому році я закрив. А, от, е, і одночасно було е, прийнято рішення про ліквідацію корпусів. А, от, і в тринадцятому році, в принципі, е, на папері закрили, хоча вони там продовжували існувати якимось чином. Зараз іде відновлення. Я розумію логіку, яка є сьогодні. Ну, напевно, це треба робити. Це на заміну цим нашим оперативним командуванням іде. Ну, наскільки це спрацює, будемо мати надію.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.